Вправа 1717. Усно. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося. В першому завданні треба 0,63 додати 0,37. Ну що ж, 63 соті плюс 37 сотих – це буде 100 сотих або одиниця. Записуємо, що сума у нас тоді буде 1. Переходимо до другого завдання. 7,29 мінус 5,29. Різниця дробової частини дорівнює 0, а 7 мінус 5 – це буде 2. Тобто записуємо, що ця різниця дорівнює 2. Переходимо до третього завдання. 7,1 мінус 4,1. Ну що ж, 7 мінус 4 – це буде 3 цілих. Ну а тепер 1 десята – це 10 сотих. То нам від 10 сотих треба відняти 1 соту, то це буде 9 сотих. Пишемо 3,9. Переходимо до четвертого завдання. 6 треба помножити на 1,5. Ну, 6 помножимо на 15, це буде 90. Записуємо 90. Але тут у нас є один знак після коми. Ставимо, то записуємо, що добуток тоді дорівнює просто 9. Переходимо до п'ятого завдання. 80, що ділиться на 0,2. Щоб ми могли виконати ділення, нам треба і ділене, і дільник помножити на 10. Перенести кому праворуч на один розряд. Від цього частка не зміниться. То ми записуємо, що це тоді буде 800, що ділиться на 2. Ну і ця частка вже легко порахувати, що це буде 400. Є. Переходимо тоді до шостого завдання. 912, що ділиться на 100. Ну що ж, якщо ми ділимо на 100, переносимо кому ліворуч на два розряди, то записуємо, що частка буде дорівнювати 9,12. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.